Президент України Володимир Зеленський. Розпочинаємо урочисту церемонію складення присяги судді особами, призначеними Президентом України на посаду судді. Список суддів, які складають присягу, оголошує заступник керівника Офісу Президента України Ірина Мудра.
Зачитати текст присяги запрошується суддя Харківського районного суду Харківської області Бондаренко Ігор Едуардович.
Я, вступаючи на посаду судді, урочисто присягаю українському народові.
Я, вступаючи на посаду судді, урочисто присягаю українському народові.
Об'єктивно, безсторонньо, неупереджено, незалежно.
Об'єктивно, безсторонньо, неупереджено, незалежно.
Справедливо та кваліфіковано здійснювати правосуддя від імені України.
Справедливо та кваліфіковано здійснювати правосуддя від імені України.
Керуючись принципом верховенства права, підкоряючись лише закону.
Керуючись принципом верховенства права, підкоряючись лише закону.
Чесно і сумлінно здійснювати повноваження та виконувати обов'язки судді.
Чесно і сумлінно здійснювати повноваження та виконувати обов'язки судді.
Дотримуватися етичних принципів і правил поведінки судді.
Дотримуватися етичних принципів і правил поведінки судді.
Не вчиняти дій, що порочать звання судді або підривають авторитет правосуддя.
Не вчиняти дій, що порочать звання судді або підривають авторитет правосуддя.
Слово має президент України Володимир Зеленський.
Прошу сідати. Шановні пані та панове, шановні поважні українські судді, вітаю вас зі складанням присяги та початком вашої дуже важливої для нашої держави роботи. Зараз такий час, коли кожен на своєму місці в нашій державі завжди повинен працювати саме так, щоб бути основою для України. Кожен має робити все можливе, щоб зміцнювати наші державні інституції і допомагати захисту наших людей та всієї України. Від кожного залежить успіх України, від кожного, кожної залежить цей успіх і єдність в нашому суспільстві, від суддів особливо це залежить. Люди очікують оперативності в роботі, уміння правильно зрозуміти суспільні потреби та застосувати Конституцію та закони України так, щоб правопорядок та людські права в Україні були дотримані, а в разі необхідності відновлені. І хай щоразу, коли в суді звучатиме рішення іменем України, у відповідь рішенню буде повага, повага передусім до вас, до суду в Україні і до всієї нашої української держави. Ще раз вітаю. Слава Україні! Дякую.
Церемонію завершено.